Зростання вартості енергоносіїв спонукає багатьох розглядати можливість використання альтернативних джерел енергії. Це потребує суттєвих фінансових витрат. Проте вже за кілька років вкладені кошти не тільки себе виправдають, а й здатні збагачувати тих, хто ризикне перейти до нетрадиційних джерел. Літом і осінню весною, та 6 місяців. Я не знаю, що такое платити газ за електро... газ за гарячу воду. Ми від газу, фактично говоря, уходимо. Сонячний вакуумний трубчатий колектор, підприємець з Дружківки, Ашот Малікбег'ян, встановив на даху свого розважального комплексу. Влітку обладнання забезпечує 100% потребу у гарячій воді. Зимнє час воно допомагає де процентів гарячої води процентів на над 5 до на 5, на 15 градусів процентів подачі гарячої води. Води ті колектора. Увесь комплекс обладнання було встановлено та підключено за пару тижнів. Конечно, там була проблема у нас криша там, ну, сіріческая така, И, конечно, там была було... легкая, но прочная. И это оборудование, конечно, свой вес имеет, и поэтому там проблемы были с установкой. Инший душківский підприємець, Сергій Шевченко, має досвід монтажу установки та підключення сонячних електростанцій. Чоловік, скажімо так, себе. Станція була не небольшая, вона була встановлена на криші його домовладіння. Чоловік обезпечив себе Нульової платіжкою і продажі держави і електроенергії. надлишок виробленої енергії власники таких станцій можуть продавати державі за так званим зеленим тарифом. Сьогодні це понад 5 гривень за 1 кВт годину. Подібні станції можуть з'явитися на закладах соціальної сфери дуршківки. Концепцію. Ми встановлюємо на крише одного з корпусів сонячну електростанцію мочності 80 кВт, і вся вироблена електроенергія буде уходити в сеть міську. и таким образом питать город и все продаваться по зеленому тарифу. Таким образом получается колоссальная экономия, поскольку стоимость зеленого тарифа на сегодняшний день для крышных промышленных электростанций составляет 16,3 евроцента за каждый киловатт-час выработанной энергии. Поэтому мы подсчитали, что это достаточно выгодно для города будет. У нас источники у нас на березку, допустим, на детский сад предполагается, входит в проект его реализация. Он одобрен уже, прошел экспертное исследование. Он находится в областном оксе. То есть область должна его реализовывать своими силами. Там, насколько мне память не изменяет, солнечные батареи стоят наверху, то есть предполагается, что он будет. запитан, так сказати, альтернативного істочника в тадже в вкладывается вкладується тірбомодернізація всіх других об'єктів. Отже, держава намагається стимулювати використання альтернативних джерел енергії, проте наразі вони є скоріше екзотикою.